Правий сектор тепер є і в Мукачеві. І хоча поки в ньому трохи більше десятка людей, керівництво переконано, що незабаром їх буде на порядок більше. Зустріч з громадськістю Мукачева відбулася в бурхливих обговореннях сьогоднішнього статусу організації.
Є запит від суспільства для того, щоб, щоб ну, побачити, почути, хто ми насправді такі. Однозначно зібралися прихильники, які хочуть так само і вступити до лав правого сектору, і просто принаймні почути, хто ми такі, почути правдиву інформацію з перших уст.
Побутує думка, що в правому секторі тільки радикали, які будь-коли можуть взятися за зброю і в такий спосіб вирішуватимуть конфлікти. Частково це правда, але вони патріоти та братимуться за зброю лише для захисту країни і тільки по команді вищого керівництва, наголосив Богдан Пилипів, польовий командир правого сектору Закарпаття.
По правому сектору чітко можу сказати, є основний критерій нашої роботи. Ми не вчиняємо правопорушень. Тобто, якщо людина вчиняє злочин, це однозначно не є членом правого сектору. Однозначно. І більше того скажу, ця людина заслуговує на то покарання, яке передбачене законодавством. Однозначно має бути на кожен такий факт, має бути жорстка і е- миттєва реакція правоохоронних органів.
Також оголосили, що правий сектор іде в політику. Тобто зараз ця організація складатиметься із двох частин – воєнізованої та політичної. А щодо майбутнього, то про це ніхто не знає.
Я абсолютно не виключаю, що ми взагалі розійдемося по, по, по домівках, як тільки побачимо, що ситуація налагоджується.
Патріоти чи радикали, захисники чи узурпатори – час розкладе усі крапки над «і». Але у важкий для країни час не обійтись без рішучих людей, натхнених благородною ідеєю зробити країну кращою.